Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В деяких країнах починають розуміти, що прихід до влади у Сполучених Штатах Америки цієї божевільної трійки Трамп, Венс і Маск виявляється їм на руку. Так, і дозволяє заробити немало грошей. Ну, це перш за все стосується шведської компанії Gripen, ні, пардон, це літак називається Gripen, а фірма відома Saab, а також літак КФ-21 від південно-корейської фірми КАЛ. Таким чином, зараз починають замислюватися і інші фірми. Наприклад, Франція думає над тим, що зараз саме час для того, щоб замінити розпіарені американські F-35, які напічкані електронікою, яка вільно відключається Сполучених Штатів Америки. Ну, молодці, ну зробили, так. Ну, що ми маємо? Давайте будемо дивитися на конкретні речі. Багато азійських країн, і не тільки азійських, побачивши, що московити-андрофаги витворяють в Україні, так, що її спочатку роззброїли, а потім на неї напали, так, вони розуміють, що хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш війни, готуйся до миру. І починають виділяти величезні гроші. Ну, от приклад. Філіппіни мають плани з модернізації свого війська аж на 33 мільярди доларів. Передусім йдеться про закупівлю сучасних винищувачів із ракетами середньої дальності. Ну, ми бачимо, що Філіппіни – це не найбільша держава у світі і в Азії, так.
Так що оцей Путін разом з Трампом, ну це одна фірма, так я розумію, тепер уже стає все більше і більше зрозумілим у світі, що це одна фірма, але ну, на ній можна наживатися. Так. Вони демонструють те, що, ну, треба озброюватися. І озброюватися до зубів. Так. На Сполучені Штати Америки, на їхню зброю ніяких сподівань немає, тому що це абсолютно непрогнозований партнер, так, який може заборонити керувати, користуватися своєю зброєю, як ти хочеш. Наприклад, на Філіппіни напали, наприклад, китайці чи московити. А Сполучені Штати Америки кажуть: ні, ви не можете користуватися нашими літаками, іншою нашою зброєю, ні, без нашого дозволу, так. Ви не будете, і ми обслуговувати її не будемо, цю техніку, так. І так далі, і тому, ну як це? <laughs> Тому вже от люди починають розуміти отакі прописні для мене істини у світі. Я вже не кажу про те, що там робиться у В'єтнамі зараз, скільки вони виділяють грошей на переозброєння, і вони ж американські не будуть купувати. Я думаю, вони будуть або китайські купувати, або, швидше за все, південно-корейські оці літаки відомі, так, чудові літаки. Ну, на них просто навіть приємно дивитися. КФ-21, найсучасніші літаки. Чом би їх не купувати? А нащо ті америкоски потрібні? Щоб їх відключив Трамп або Маск, йому в голову щось зайде, невідомо чого, та м'ячем із-під гольфа вдарить по голові. І він завтра відмовить у цьому всьому. Ну це ж так. Ну що я щось кажу не те, чи що? Та абсолютно те, це просто істина. <laughs> Те, що я глаголю тут, про те, що американці — це абсолютно ненадійні партнери. А московити — це агресори, які показали про те, що відкрили оцю ж скриньку Пандори. І зараз кожен, кожен за себе, один за себе, два за себе немає. Кожен за себе. Озброїйся до зубів. І не купуй американське. Московицьке то ясно, воно і так <laughs> не годиться нікуди. І вони й діють так. Тому в них купувати не можна.
Полетів спочатку московський ринок, так, на українській війні показали, що їхня зброя не годиться. Так, а тепер летить і американський ринок, тому що прийшли відповідні агенти.